Мої шанування на каналі ТВі вже традиційно у цей час знак оклику про вибори. Щоденна програма, в якій ми досліджуємо та аналізуємо перебіг виборчої кампанії. Сьогодні останній сесійний день роботи Верховної Ради України перед днем виборів 28 жовтня, коли українці обиратимуть новий парламент. Щоправда, після цього старий склад народних обранців засідатиме ще 2 дні у листопаді, а от депутати нового скликання розпочнуть свою роботу аж 17 грудня. Підсумки роботи єдиного законодавчого органу – це сьогодні наша основна тема. Для початку короткий сюжет про це.
А в обраній 2007 року за іншої політичної епохи Верховній Раді за останні дні до нових виборів панує настрій, в якому зовсім немає пафосу історичного моменту. Протягом сьогоднішнього дня Рада ухвалила десятки рішень, працюючи як налагоджена машина для голосування.
Несмотря на то, что предвыборная кампания подходит фактически к завершающей стадии, и отдельные умы наших коллег обострены до предела, нам удается сформировать работу Верховной Рады таким вот образом, чтобы мы принимали законопроекты, которые нужны для развития нашего государства.
За 5 років, що минули від 2007-го, Рада змінилася до невпізнаваності. Можливо, саме тому сьогодні в Раді опозиція підбивала попередні підсумки. Уже зараз зрозуміло, що в новому складі Ради будуть цілком відсутні фракції політичних сил, що були знищені як НУНС або фактично увійшли до складу партії регіонів «Народна партія».
Після президентських виборів така установа, як Верховна Рада України, взагалі щезла. Сьогодні це підрозділ адміністрації президента Януковича. Більшість Януковича розпочала свій етап і свою ходу через те, що першим рішенням було подаровано частину української території іноземній військовій базі в Криму. Друге рішення було те, що ця більшість президента Януковича позбавила Україну самостійної безпекової політики і внесла зміни до Закону України про основи національної безпеки і оборони. Третє рішення було те, що в цій Верховній Раді України з'явились не туші, а з'явились мертві душі, які торгують картками, які торгують собою і які продали Україну і продались самі.
17 грудня цю залу заповнять новообрані депутати нового сьомого скликання. Які рішення вони будуть ухвалювати і як це вони робитимуть, залежить від мільйонів виборців, які 28 жовтня прийдуть на виборчі дільниці.
Наш гість сьогодні Микола Томенко, заступник голови Верховної Ради України, член передвиборчого списку об'єднаної опозиції «Батьківщина». Добрий вечір.
Вечір.
Сьогодні депутати працюватимуть у сесійній залі знову допізна. Вже ухвалили у першому читанні законопроект про мораторій на продаж сільськогосподарських земель до набрання чинності закону про їхній обіг. На які ще концептуальні рішення сьогодні такого ж типу варто очікувати в останній день роботи парламенту перед днем голосування?
Це не концептуально, це чисто передвиборче рішення, як абсолютна більшість інших рішень. Це такий передвиборчий лохотрон. Я виступав з приводу цього рішення. Це означає, що мораторій на продаж землі триватиме не до 1 січня 2013 року, а, наприклад, до 1 лютого 2013 року, оскільки постановою передбачається, що мораторій триває до моменту ухвалення законопроекту про обіг землі сільськогосподарського призначення. А другим пунктом написано: Кабінету міністрів підготувати даний законопроект з максимальним терміном до 1 січня 2013 року. Наприклад, якщо вони готують, в лютому це голосується, а так як голосує у нас Верховна Рада, якщо, наприклад, буде теперішня більшість, то це за місяць можна проголосувати. Наприклад, закон про Державний земельний банк, який я своєю постановою з колегами скасував, їх зранку скасували як неконституційний цей закон, а вечором цього ж дня проголосували в першому і цілому. Тому це враховуючи те, що 80% людей проти продажу землі, по-перше, в корупційній країні, і по-друге, ви знаєте, що Держкомзем виставив там ціну, я показував цей документ в Верховній Раді, десь 200-300 доларів за гектар землі, що це, ну, якби нечуване знущання над народом, то для того, щоб заткнути рот опозиції або тим людям, які кажуть про те, що партія регіонів налаштована на продаж землі, от прийняли сьогодні законопроект, мені здається, ми пояснили людям, що він до концепції не має жодного відношення. Ми вважали, що треба як мінімум, скажімо, до 1 січня 2016 року поставити дату, а на цей момент розписати державний земельний кадастр, комп'ютерна база даних, що ви зайшли, узнали, хто власник землі, навести порядок з орендованою землею, багато інших речей зробити.
Тобто, зрозуміло, те, що сьогодні проголосовано, мораторій – це доволі таке гучне слово.
Гучне слово. Гучне слово – це фактично не мораторій, а, скажімо, те, що сьогодні проголосовано в першому читанні законопроект, щоб землю не продавати з 1 січня, а можна продавати з 2 січня, наприклад, 2013 року.
Пане Миколо, із якою Верховною Радою прощається Україна? Декілька характеристик. Очевидно, що під кінець каденції цієї Верховної Ради стало очевидно, що у новій Верховній Раді прямих таких великих олігархів, які були членами парламенту цього скликання, вже не буде. Таких великих бізнесменів, як Ахметов, як Пінчук у попередньому скликанні, правда. Це теж така своєрідна характеристика.
Ну, дивіться, напевно, треба сказати про цю Верховну Раду як мінімум в там двох термінах, можна й на інші короткі підтерміни. Все-таки в термін до Януковича і після Януковича. Це все-таки різні речі, я там не хвалю парламент попереднього скликання, але враховуючи те, що тоді була більш жорсткіша конкуренція, і я Був в парламентській більшості такий хисткий, 226, 227 голосів, я вам скажу, і тому що хистка більшість, і тому що та попередня більшість все-таки розуміла, що парламент повинен приймати рішення не 226 голосів, а як шукати оптимальний законопроект. Я не пам'ятаю жодного такого принципового законопроекту, щоб ми не погодили або не пояснювали, скажімо, іншим фракціям, що цей законопроект треба голосувати. Після того, як Конституцію повернули назад і незаконно створили парламентську більшість, фактично всупереч волевиявлення людей, більше того, да, з'явилися тушки, узаконено було, скажімо, фактично президентська, узаконена була президентська республіка, де від парламенту давали право звільняти міністрів, там, призначати міністрів, втручати в бюджетний процес.
І з'явилося таке явище, як тушки, перебіжчики.
Верховна Рада перетворилася в машину для голосування. Тобто, що ми сьогодні бачимо, це ганьба, звичайно.
Але доволі ефективну машину з точки зору прийняття рішень.
Ну, ефективно з точки зору прийняття рішення в інтересах фінансово-політичної групи або сім'ї, яка сьогодні при владі. Ви думаєте, що, от, наприклад, Земельний банк, це партія регіонів була за? Вона змушена була голосувати. Всі розуміли, що це під сім'ю президента створюється, а ті люди, які працюють в уряді, не будуть впливати на ринок продажу землі, бо земельний банк під фактично Нацбанком створюється, і це буде сімейний банк. Тому фактично сьогодні хочеш ти не хочеш, а ти голосуєш, от скрипя серце, голосуєш за одну фінансово-політичну групу, яка називається «Сім'я президента». Тому, звичайно, в наступному парламенті, думаю, такого не буде, тому що всі страхуються. Там Ахметов намагається через партію регіонів із Королевською провести своїх людей. Пінчук намагається через мажоритарку там і десь заховати, там, ну не буду ображати, там різні братські політичні сили. Тобто кожен намагається підстрахуватися, і мій прогноз такий, що очевидно, якщо регламент передбачатиме 15 депутатів для депутатської групи, думаю, мінімум 3 депутатські групи, крім партійних фракцій, будуть існувати. Це означає, що якась квазіконкуренція, звичайно, буде мати місце. Ці групи, які в основному будуть складатися із таких не мультимільярдерів, а мільярдерів і простих мільйонерів, мільйонерів, мільярдерів, очевидно, в економічних питаннях не будуть віддавати картки. Якщо в політичних, вони не захочуть конкурувати з Януковичем, з його податковою прокуратурою. А от коли піде питання, як сьогодні, 10 змін до бюджету, якби на ура проголосували, от уже в новому парламенті, коли буде справа про розподіл бюджетних коштів, акцизи, податки, очевидно, ці депутатські групи заявлять про себе.
Повернемося до подій сьогоднішнього дня. Громадська ініціатива 1 грудня, яка об'єднала авторитетних українських інтелектуалів, державних діячів та духовних лідерів, сьогодні оприлюднила своє звернення про вибори і виборців. У ньому заклики до відповідальності за власний вибір і за долю держави. Коротка цитата. Давайте подивимось.
Закликаємо учасників виборів, а понад усе працівників Центральної виборчої комісії та кожної виборчої дільниці. Не ставайте співучасниками зла. Не виправдовуйте себе думкою, що від вас нічого не залежить. Ви не є заручниками ситуації. Ви не є гвинтиками системи.
Пане Миколо, заклики різних людей, різних організацій, авторитетних, впливових, більш-менш до дотримання букви закону, духу закону на цих виборах. Чи будуть вони почуті з огляду на те, що, скажімо, останні виборчі кампанії великі, якщо ми не будемо згадувати місцеву кампанію 2010 року, хоча вона також 2010-го, хоча вона також доволі така красномовна, були визнані, як очевидно, вільні, демократичні, ледь не зразкові. І парламентські після президента Ющенка, і президентська, в якій президент Ющенко втратив владу. Наскільки і ці заклики, і ті, хто, в принципі, ну, має відповідати за чистоту до отримання закону, наскільки вони розуміють, що це треба усім?
Ну, по-перше, це важливо, тому що, може, для когось люди відомі в громадському середовищі, науковому середовищі являються авторитетом, і вони задумуються, можливо, політики, заклики політиків виглядають їм награними, а заклики тих людей, які не беруть участь в виборчому процесі, важливі. Моя оцінка ситуації десь за 10 днів приблизно до виборів виглядає таким чином, що вибори, які відбуваються в Україні, вже не демократичні, вибори, які відбуваються в Україні, вже не вільні. Питання тільки стоїть, наскільки вони будуть сфальсифіковані. Тобто, ну, це смішно, якщо кожен день ваш канал десь вимикають в якійсь області, <laughs> як ми можемо сказати, що це демократичні вибори. Якщо десь якусь газету закривають, або б'ють по голові підприємця. От я сьогодні
До речі, про наш канал і президент Янукович, і прем'єр Азаров нібито сказали, що от вони закликають увімкнути.
сказали, а потім Азаров вчора сказав, що це, умовно кажучи, нікчемний, чи не потрібно нікому каналу, його ніхто не дивиться, бо у нас 700 каналів. Да?
В чому логіка? Я не можу.
І я думаю, що це цей варіант, коли, наприклад, одна міжнародна зустріч достатньо високим посадовим особам вимагає, щоб ви захистили демократію, і ви захищаєте. А на другій зустрічі не обов'язково це, і вони говорять правду. Так само, як сьогодні, от я прочитав, що група товаришів з партії регіонів вирішила ощасливити український народ і поставити пам'ятник Столипіну. Значить, ну, і як це пробиває, значить, ну, як по Фрейду. Ну, Столипіну, який казав, що пам'ятнику Шевченка ніколи не буде в Києві, поки він прем'єр-міністр Російської Федерації. А сьогодні при незалежній Україні правляча партія, причому там доктори наук, серйозні люди, вирішили Столипіну поставити. Тому, коли їх не заставляють казати правильні речі, вони говорять так, як є. От вчора, коли Азаров принизив ваш канал і просто принизив всіх громадян, виходить, що там кілька людей дивляться канал ТВі, значить, він сказав так, як думав. А раніше йому написали. Але якщо повернутися в нашу ситуацію, трагедія полягає в тому, що поки йдуть такі ніби віртуальні дебати на каналах, там, політичної реклами, Тобто я вважаю, що якщо квазідемократична виборча кампанія триває між партійними списками, то в мажоритарних округах йде пряма або опосередкована фальсифікація. Я претендую на те, що я добре знаю ситуацію, я об'їздив 16 областей, і от сьогодні хочу львів'ян попросити проголосувати за Тетяну Чорновіл, бо вона образила, що я не доїду до Львівської області, я не фізично не встигаю поїхати всі області підтримати наших кандидатів, тому Тетяну Чорновіл підтримайте, бо я її підтримую, хоч і не доїду до Львівської області. Але складність в чому полягає? Значить, от є, приходить якийсь чоловік. Ну, давайте, щоб не загально, я ж буду не ви, я несу відповідальність за свої слова. Наприклад, там на моїй малій батьківщині, в Черкаській області, Чорнобай, Драбів, Черкаси, Чигиринська область. Некий депутат Володимир Зубик, який прославився тим, що через близьку до нього компанію «Лівелла» майже 3 мільярда гривень заплатив він податку. І був громадянином, не заплатив.
Не заплатив.
І був громадянином да.
Ми, до речі, робили розслідування про це в нашій програмі «Знак оклику».
Раніше, да.
Загальні втрати бюджету від діяльності компанії «Лівелла» від 3 там, до 5, за різними оцінками, мільярдів гривень.
Левелла.
Це ПДВ, мито і...
Да. І судові рішення до безмитного ввезення. Та.
Так.
Потім майже 10 років був громадянином Кабо-Верде, оскільки боявся, ну, ховався, щоб так само не платити податки. Якщо це додати, то тоді стає зеленого мису, да, зеленого.
Кабо-Верде – це величка, просто не всі знають, величка, невеличка острівна держава, скажімо.
Ну. Острівна держава. Острівна держава. І от він появляється в нас. І що він каже? Що, друзі, кажете, ви бідні, нещасні селяни, ви в халупах живете, я цитую дослівно. Значить, тому моє завдання вам фінансово допомогти, купити мандат, а потім я допоможу вам продати землю моїм друзям-іноземцям. Як ви продадете землю, ви почнете дороги собі будувати. Ну, таке управлінське думання в нього дуже серйозне. Значить, і він приїжджає в село, от в мене є матеріали, він приїжджає в село і каже, вам скільки на школу? 100 тисяч, нате 100 тисяч, от кешем, 100 тисяч сумочка, вам на церкву скільки? Нате вам 600 тисяч, вам скільки бомжам, значить, виходите, вам нате. І селяни стають чергу і ще видають їм по 150 гривень. Значить, і він виходить, каже, ну що, хто тут голосуватиме проти мене? Цей чоловік тричі за 5 років був у парламенті, тричі. Але його картка голосувала 5 років за підвищення пенсійного віку цих селян, за закриття системи освіти і охорони здоров'я. І тут, звичайно, заклики моїх колег, бо я теж з науки прийшов, вони важливі, аби тільки вони спрацювали, що громадянин повинен думати, що коли приходить, умовно, Антон Яценко в Умань, який так само немалу копійку на тендерній палаті зробив, на її роздає гроші. Чи Зубик приходив в село, в якому не був 5 років, не знає, як районом займатися, то він
Ні, ну він взагалі, я так розумію, не є з цього регіону.
львів'янин, тепер киянин і в Кабо-Верде. В нього три було країни перебування, в Черкаській області він перший раз приїхав. Так от, коли він купує цих селян, і селянин, я з цих селян бачу, вони кажуть, Миколаївич, ми вас шануємо, у вас принципова позиція, ви нам постійно допомагаєте. Але ж в основному школам допомагаєте, там, закладам охорони здоров'я, а тут особисто нам дає по 150 гривень і обіцяє ще після виборів 150 гривень. Розумієте, Тобто йде цинічна, наглий підкуп виборців, а влада за ним ходить. Тому що партія регіонів зняла кандидата з влади, такий був Олексій Головко, який, як я кажу, що замість ікони Божої Матері портрет Януковича тримав, йому сказав: друже, ти бідняк, хоч і з партії регіонів, ти знімаєшся, а приїхав цілий мільярдер. І за нього влада їде, за цього мільярдера, він роздає гроші, а влада охороняє, щоб гроші правильно попали, ну і до них трошки попали. От така виборча кампанія, друзі. Тому,
Пане Микола, а з іншого боку, закон не передбачає за це зняття. Це було компромісом, бо тоді опозиція переживала і боялася, що будуть знімати кандидатів від опозиції через різні провокації.
друзі, це той випадок, я вам скажу, почекайте, ні,
А тепер ми скаржимося, що не можна зняти кандидата, який у відкриту скуповує владу.
ні.
Ну, отримав жвання попередження від ЦВК, ну, визнано судом, був підкуп.
Дивіться, я не вважаю, що це погано.
Всі подивилися і так само працюють далі.
Я не вважаю, що це погано. Я, наприклад, його не знімаю з реєстрації, значить, я хочу посадити в тюрму представників влади, які разом з ним роздають гроші. Представники влади. От сьогодні Драбівська райрада Черкаської області забрала всіх бюджетників, значить, каже, приїхав нормальний чоловік, у нього грошей багато, і зараз буде роздавати гроші. Якщо чиновник під час робочого дня це робить, під прикриттям губернатора, міліції, правоохоронних органів, от кого треба садити. Але проблема навіть не в тому, навіть якщо ми посадимо, проблема все-таки в українському народі. І я переживаю за людей, тому що от нема в них думання п'ятирічного терміну діяльності парламенту. Ми ж з Черновецьким проходили це в місті Києві. Гречка закінчується швидко, а землю, яку розкрав Черновецький команда, вже не повернеш. Тому я на прикладі цього округу, на малій батьківщині моїй, а це округів таких десятки, сотні, де купуються виборці. Там син Азарова купує бюджетними грошима, він взагалі розумний чоловік, свої гроші кладає в загниваючу Австрію, її економіку вили купує, а народні роздає там. Тому
Олексій Азаров взагалі сказав дуже класну річ. Він прийшов і сказав виборцям, який вам з цього прибуток ви вже бачите зараз, а яким нам з цього прибуток буде видно тільки потім.
да, видно, за 5 років. Але найстрашніше в цій ситуації, от я людям кажу, що, друзі, от візьміть, покладіть сюди 150 гривень, навіть 300. А сюди покладіть 5 років життя країни. І за 5 років життя країни ці хлопці, ці зубики, Яценко там, чи Азаров, наскільки вас роздінуть і розбують за 5 років, що ви це будете проклинати 150 гривень.
Це своєрідний такий процент на оці гроші, за які купують. Тобто їм дають 150 гривень, 300 гривень, але ставлять такий відсоток, який потім за ці 5 років роздівають їх повністю до голови.
Ну та, уявіть собі, да. Ну це ж не одне голосування, а це енна кількість голосувань протягом 5 років. Тому єдине, що мене заспокоює, як я кажу, не хитрість, бо український народ, на жаль, не хитрий. Я хочу, щоб він був мудрим. І я завжди кажу, що на перехідний період це неправильно. Мені, як політику, громадському діячу закликати, я не закликаю. Але мені здається, от відчуття моє таке, що мудрі люди, бідні, але мудрі люди, от вони беруть 150 гривень, а ліва рука Скрутила дулю і в кишені. Тобто все-таки ніхто не провірить, як вони будуть голосувати. І я думаю, що їхнє розуміння, що якщо приїжджає, ну так грубо сказати, бандит, який розікрав цю країну, то не можна продати йому країну ще за 150 гривень на 5 років. Занадто велика ціна цього п'ятирічного терміну життя нашої країни.
Давайте повернемося до інших передвиборчих картинок з передвиборчого життя. Не скрізь мирно пройшли акції, присвячені 70-річчю Української повстанської армії, що відбулися у День Покрови, які стали останньою мобілізацією для всеукраїнського об'єднання «Свобода». У Луганську, скажімо, свободівці потовклися із комуністами. Коротке відео. І там само у Луганську розвісили цікаві контрагітаційні бігборди проти комуністичної партії та її висуванця Спиридона Кілінкарова. На них висміюють гасло КПУ «Повернемо країну народу», яке контрастує із розкішним стилем життя деяких нинішніх комуністів. Ось як це виглядає. Крім того, плакати нагадують старшим луганчанам, як вони стояли у довжелезних чергах за сосисками і хлібом ще у середині 80-х років минулого століття. Сьогодні цікаво, що до критики комуністів долучився і керівник їхньої союзної партії регіонів. Прем'єр Азаров під'юджував, мовляв, хто комуністам заважав 20 років поспіль повертати країну, адже у них постійно фракція у парламенті була. Пане Миколо, це такі передвиборчі заклинання, чи справді регіони відчувають, що комуністи загрожують їхній, скажімо так, монополії на 226 голосів, яку вони хочуть мати у наступному парламенті?
Я думаю, що це реальна загроза, тому що на Сході, звичайно, дуже велика кількість людей не готова голосувати за партію регіонів, ще не готова голосувати за опозицію і за «Батьківщину», але як менше зло готова вибирати комуністичну партію. Я вам скажу, що виборча реклама, політична реклама комуністів страшно примітивна, але працююча для цього покоління, достатньо грамотно зроблена для цих людей. І я не знаю, ну, наприклад, чесно б сказати Азарову не про 20 років, а треба сказати було б, якщо по чесності, сказати таким чином, що друзі, брати по парламентській опозиції, по парламентській більшості, З моменту підписання парламентської більшості Партія регіонів, комуністи та блок Литвина жодного поганого слова не сказали один проти одного. Не вийшли з цієї парламентської більшості, підписи стоять. Це документ, це організоване угрупування, яке сьогодні керує країною. Якщо ви проаналізуєте на посади, ключові посади в комуністів, митна служба, фонд державного майна, Держспоживстандарт, всі діти провідних членів комуністичної партії сьогодні займають відповідні посади. І мені бікборди більш симпатичні, бо дуже багато людей вважають, що комуністи бідують. Ленін не то, що повернувся б уже в могилі, він стояв би там, значить, в тому своєму мавзолеї, аби дізнався, як живуть сьогодні комуністи, співвідношення між тим, як вони живуть і як вони працюють. Тому я думаю, що партія регіонів об'єктивно критикує, бо боїться це зробити, але комуністи так само на сьогоднішній день, мені здається, так далеко відійшли від ідеології комуністичної партії, що ну, вони є прагматичною політичною силою, яка заробляє собі на хліб під прапорами комуністичної партії.
Пане Миколо, дуже коротко скажіть, як ви все ж таки оцінюєте не такий доволі складний, не можу сказати, що безконфліктний, навіть, скоріш за все, конфліктний переговорний процес з «Ударом» щодо взаємного зняття кандидатів? «Удар» каже, що 30% тільки вони сприймають кроків тих, які зробила об'єднана опозиція, і за там 10-12 днів до виборів це підриває надію на майбутню, скажімо так, союзницьку позицію «Удару» і «Батьківщини».
Я, ви знаєте, завжди був прихильником усі часи. Я пройшов багато переговорів, вдалих і невдалих, коли створились попередні коаліції. Значить, біда, коли переговори торкаються кадрових речей.
Але дуже коротко, хвилина.
Треба говорити про цінності і про принципи. Для мене сьогодні важливо, щоб УДАР підтягся до Батьківщини і до Свободи і сказав, що ми нікого не боїмося в цій країні. Є принципи, за яким ми відстоюємо. І треба не так, як УДАР говорить сьогодні, що він буде формувати новий уряд при Януковичі, а сказати, що ми разом з вами будемо змінювати режим Януковича. Треба не боятися казати слово «Янукович» і те, що ми цей політичний режим будемо змінювати. І як це вони скажуть, легше буде домовлятися. Тому що в чому проблема була Києва чи Черкас, де пропонували зняти наших людей? Зняти на кого? На тих, кого ми вигнали з Батьківщини, які працюють з владою. У цьому проблема. Тому треба починати з цінностей. Як ми домовимося про цінності і принципи, я вірю в те, що в наступному парламенті Батьківщина, Свобода і УДАР будуть разом працювати, а не обслуговуватимуть Януковича чи його сім'ю.
Пане Миколо, дякуємо. Дякуємо за те, що були з нами. Залишайтесь на ТВі. Далі буде ще цікавіше. До побачення.